Цікаво, одна штука є. Тобто F шістнадцять будуть приурочені до якоїсь події, правильно розумію?
Е, е, Тут не, неправильно сказати для події, тут е, для якоїсь тактики на фронті. От це так буде більш чітко.
А, до якоїсь тактики. Тобто вони будуть все-таки, вони будуть брати участь у, у, у війні, тобто вони будуть стріляти там, да?
Так, ну там воно щось там має така, я- як частина якогось грандіозного плану і для якоїсь тактики.
Мгм.
І це щось буде е, неочікувано для всіх.
Мгм. Тобто, а цей грандіозний план Україна сама розробляє чи з партнерами, партнерами?
Ні, ні, це такий глобальний план.
Мгм.
Е, Це взагалі якби тактика ведення, в принципі, війни.
Мгм.
Е, Ні, я не думаю, що це Україна. Тут е, нам говорять, що це е, такий масштабний процес на рівні великої кількості людей, які дуже на цьому знають, спеціалістів, так і говорять.
Мгм.
Процес на рівні спеціалістів, професіоналів.
М, А тепер дивіться, оцей їхній грандіозний план. Чим він має закінчитися? От чим вони планують закінчи-, закінчити цей план? Що його результатом являється?
Ну, перелом, взагалі перелом всіх подій. Е, Це про те, щоб перевернути е, і сили, і м, і якось е, дуже сильно заявити. Е, Ну, мені хочеться сказати, що це перелом на фронті.
Боже, дай Бог. А на, а давайте подивимося от його настання, наскільки це близько чи далеко, тому що ви ж по картах розумієтесь.
Ні, це в нас жезли, це не, це не недалеко. Це буде десь поряд.
Не Окей, я вже дуже радий. Давай, давайте все-таки спитаємо тоді так. Оця зброя, що виділяє Америка, Великобританія, всі вони зговорилися в один час. Воно, воно, воно допоможе переламати ситуацію на фронті?
Я думаю, що допоможе. Єдине, що це якось, е, ем, знаєш, е, буде якась витримка.
М.
От чомусь це весь час показує, що буду чогось чекати, ем, навіть затягувати якусь операцію, а потім якось як буде дія. Тут і все весь час, що якась підзупинка, підзатягування, тут е, весь час.
А є причина, є мет-, в цього є мета, чи воно так, так сталося просто, бо логістичний баг там був, або щось не вдалося вчасно зробити?
Ну, знову ж, частина великого плану, і починають просто закривати всю інформацію.
Мгм. Але але все-таки росіяни знають, про про щось має бути, мабуть, бо вони хочуть прорвати лінію фронту, поки Україна не получила допомогу США. А я вас питаю, чи вдасться у росіян прорвати лінію фронту будь-де, ну реально серйозно прорвати до того, як до того моменту, як Україна отримає всю допомогу від США?
Ну, дивися, і зразу нам дають десятку жезлів. Е, я не думаю, це дуже важко зараз це зробити, але чи будуть вони робити якісь дії і, е, е, намагатися, моя відповідь так, як ти бачиш, дії будуть.
Мгм. Мгм. Да.
Е, хоча глобально щось там таке перековбасити, зробити, ну, для мене, знаєш, прорвати лінію фронту – це перші дні війни. Ну, в моїй голові, вибачте, я його так бачу.
Мгм. Да.
Е, і ми бачимо, що це зараз неможливо зробити від слова геть, навіть щоб там нам не казали, але вони якісь дії робити будуть.
Так, пані Людмила, наші глядачі особливо ретельно готуються до наших ефірів. І Олена Добра вже пише мільйон питань. Перше питання: що чекає на Грузію після отрис- отри- прийняття законопроекту про іноагентів? Що буде в Грузії?
Ну, ми ж з тобою дивилися це питання. Я зараз по- спостерігаю. Е, наші глядачі, вони, може, побачили це те, що я зараз, я вам зараз відповім. Це те, що Діма каже, чому я не хочу. Я кажу, та, та й так уже все зрозуміло, ми вже п'ятдесят разів це повідповідали.
<chuckles> Ні, ну то що там буде? Мені цікаво, що там, може, протести, може, війна почнеться там.
Ну, дивися, чи будуть там протести? сто відсотків будуть протести. Я думаю, що там буде ще більша активність, і взагалі там буде підніматися тема зміни, е, зміни діючої влади.
Да.
Е, ну, такі буде доволі серйозна, е, серйозний шухер, і, м, ну, дуже-дуже там буде активно.
Мгм. Вона питає, Олена Добра, я теж питаю, інаугурація Путіна сьомого, сьомого травня, я розумію, що до цього моменту дуже має багато що статися в Україні. Правда, я розумію? Що буде дуже багато подій, якихось дуже важливих.
Ну так, е, там має саме відбутися величезна кількість подій, має бу-, відбутися якісь, е, навіть трагічні події, як би це не звучало, і, і тоді якби це все підніметься.
М.
Я, я думаю, що це щось буде на рівні, пам-, пам'ятаєш нашого Майдана, коли там стріляли,
Да.
коли були наші сто загиблих, е, от така була у нас трагедія, хтось пам'ятає.
Тобто це може бути де? В Росії?
Так, так.
Да? Щось така буде трагедія якась, да?
Так.
Окей, е, тоді про ці F шістнадцять наші, які ми чекаємо як манни небесної, хтось їх навіть бачив, ми глядачі писали в Директ, що вони їх бачать, там вони літають, чують їх. Е, я не, не можу бути впевнений, не знаю, не скажу. Але е, от на в цей день інаугурації Путіна, от який він буде на Росії? сьоме травня.
Ну, дивися, перше, що я вам скажу, що він буде очами українців дуже веселий. Так що в цей, в цей день там буде дуже багато і подій, я не здивуюся, що там щось буде горіть, палать, е, і якби це буде активне.
Ага.
Е, з іншої сторони, сам такий день, він іде напружений на рівні, е, навіть того, що буде відбуватися самої інавгурації, там щось не буде виходити, може навіть там затягнуті час, да, якось якась проблема із часовими там рамками буде.
Мгм. Мгм.
Е, чи відбудеться ця інавгурація? На жаль, вона відбудеться. От і не дивлячись, що воно шатко-валко, воно в будь-якому випадку вона відбудеться.
Мгм. І що, тобто його його інавгурують, да, оце?
Я думаю, що його інаугурують, так.
Окей, але, е, ну добре, не дуже хочеться, щоб його іна- інаугурували. Але це буде, як ви думаєте, ця, е, ця інаугурація буде вже записана, змонтована як серіал, як фільм, чи це буде прям, чи це буде наживо, чесно?
Ні, це чи потім вона буде записана, змонтована, так вона буде і записана, змонтована, але буде і пряма трансляція, там буде.
А, ну пряму трансляцію теж можна записати, змонтувати і за- і виставити.
Е, ну, там же ж будуть готові, е, ти ж розумієш, да, по закохані, що там будуть картинки, які будуть вставлятися по ходу, все там підготовлено.
До всього, да. Цієї ночі була Вальпургієва ніч. Прихід весни, всі язичники Середньої і Центральної Європи святкували, терепири, але воно могло минути там б- по боку нам будь, ми не, ми не звернули увагу, і слава Богу, що обстрілів, може, великих не було по всіх містах України, але ук- чи частина українців бачила якісь, наче на якусь там секунди-дві виглянуло сонце, а потім за- зайшло. Прям дуже цікава подія. Що це було? Що це було таке?
Ну, та частини великої сили, е, ось. Я думаю, що в- всі читали, що це метеорит, да, тут якби частина сили, так що це буде метеорит.
Да. Ні, ну, чесно кажучи, так багато метеоритів за останні роки. Мені тридцять сім років, мені таке враження, що за останні два роки війни якісь метеорити, як на зелені, то білі, то чорні, то рожеві неба. Що це таке? Це планета сходить з розуму, ми вмираємо, чи що це робиться? М?
Ну, дивися, м, це, знаєш, якийсь процес, який просто став більш бачимий, е, його більше бачать, і, м, я думаю, що якщо попитати астроно-, астро-, саме астрономів, тих, хто, хто спостерігає за небом, ем, хоч ти кажеш, що воно якось там активувалося, нам говорять, що ні, воно якось іде зараз, так як мало, і навіть я думаю, що буде якийсь, е, історія, що і цей метеорит якось чекали його, да, і якась я не можу сказати, що це щось таке, знаєш, е,
Мгм. Це ми ж це м м може, ми стали якісь підозрілі дуже, знаєте, до кожної до кожної букашки відносимося: "О боже, що це робиться? Це вже всьо, це вже знак".
Ми стали спо підозрілі, да, ми взагалі стали ненормальні на рівні того, що ми вже шукаємо знаки кругом.
<laughs> Так, я должен спитати у Хомутовської екстрасенса. Як ви себе почуваєте? Бо багато вже мені говорять, що з першого, другого будуть обстріли, якісь серйозні, тотальні. Як ви себе почуваєте?
Як я себе почуваю? <chuckles> Ну, умовно, якщо я в дві години лігла спать, бо я закінчувала курсову, то то ти знаєш, що я пад
Да, то всьо. Ми втрачаємо Хомутовську! Раніше вона страждала, будуть обстріли, а тепер вона страждає, книжки читає, пише дисертацію собі. Ну-ну-ну.
Е, так що я падаю, а в шість я вже сижу, бо мені там треба дописувати навчання. А ти ж не забувай, що у мене, ну, люди пс- на психотерапії, і, а потім у мене йдуть знову навчання. Так що я зараз ще півтори неділі навчаюсь як е, нас- справжній студент, і я навіть не спостерігаю, що там відбувається, тобі чесно скажу, бо я не можу сказати.
Да. Ну, я, ну ну, па по відчуттю. Є тривожність?
А по відчуттям я не можу сказати, що зараз мені якось дуже погано. Я не можу сказати.
Мгм.
Я, я себе більш-менш нормально почуваю. Єдине, що є напруга, сказати, що щось таке буде грандіозне, от е, саме е, такого, що не було, я зараз не можу сказати по моїм відчуттям. Я думаю, таке, як ми вже зараз звикли.
Всьо, питаємо питаємо. З цієї ночі, з першого на друге травня, е, Київ. Що буде з Києвом?
Ну, я думаю, що вони десь активуються, але знову ж у нас е, тут е, шість жезлів, що ми умовно все позбиваємо. Е, так що це, в принципі, ілюзія, що там щось таке страшне. Е, не можу сказати, що в нас тихо. Ні, воно не буде тихо.
М.
Е, все-таки двійка пентаклів, що гово- що говорить, буде так і так, але ми з цим справимося.
Окей, тепер, значить, ну, да я від ми зараз не підемо по містах всіх, зараз подивимося ще деякі питання. Потім, якщо ви захочете, дорогі любесенькі, ставте лайк, пишіть питання, ми подивимося. Головне лайк поставити, це дуже важливо. А от мені цікаво, х- пишуть зараз, що назначені Кремлем чиновники е, почали тікати з окупованих регіонів України. Це якась там російська преса пише. Питаємо в карт. Чи правда, що якісь назначені Кремлем чиновники в великій масі почали тікати з окупованих регіонів України?
Я не можу сказати, що вони в великій масі. Чи є ті, хто втікають, є, але там же причина не страху. А причина того, ну чому вони е, ска- втікають? Ну розкажіть мені.
Бо їх уб'ють.
Е, Та вони вже накрали стільки, що їм вже без різниці, куди втікати.
А, накрали. І що? І їх, м, їм щось буде цим людям чи ні?
Ну, хтось взагалі втіче, взагалі е, за кордон, я наскільки розумію, але будуть такі, хто показово будуть покарані, вони не в великій кількості.
Мгм. Да. Мгм. Ну, слава Богу. Е, що не ну, що буде мало, але треба, щоб всіх так покарали. Кінбурнська коса. Мені глядачі пишуть: "Кінбурнська коса, Діма, Кінбурнська коса в травні. Що їм чекати?"
Ну, спокою там точно не буде на Кінбурнській косі. Е, там е, буде, якщо ми беремо взагалі травень, тут перше, що нам дають дев'ятку мечів, яка говорить, що там буде страшно. Е, далі, я думаю, що якимось чином там не тільки буде страшно, там будуть якісь обстріли. Чи щось поміняється на цій косі? Е, я думаю, що поки не поміняється. Глобально це буде те, що є.
Тобто глобально змін нема, да?
Ну, не то, щоб змін немає, а зміни, зміни ситуації такої немає, щоб я не бачу, що одне перейшло в інше, да, щоб якась така дія.
Мгм.
Тут дуже багато дій, е, дуже багато загрозливих ситуацій, а от переміни ситуації як такової немає.
А ну, е, ну, дивіться, але люди от питають, наприклад, чи буде повторна окупація Херсону? Наталія Ружицька питає. Я думаю, ні. У мене навіть карти.
Я навіть вам покажу. Четвірка жезлів, е, це що, що він закритий, е, трійка пентаклів над цим працюють, е, королева мечів і на виході паж кубків, що в принципі відповідає на моє запитання. Я думаю, що якось вони там просунуться, але окупації не буде.
Що значить посунуться? Під... Ну, тобто можуть.
Ні, я маю на увазі, ну, до Херсону, я не маю на увазі, що якийсь, якийсь рух буде, але це чекають, це конкретно до цього готуються.
А, щось там, щось там будуть переїжджати. Ну, дивіться.
Якщо ми цього не знаємо, то це ж не факт, що цього нема. Ну, я маю на увазі себе і тебе.
Да.
Е, А тут підготовка, тут взагалі якась е, дуже серйозний захист, тому що захист та почалося.
Тобто, якщо це захист, то означає, що Херсонщина лівобережно готується до деокупації?
Е, Ну, я принаймні бачу, що захищають Херсон, так що не перекручуй.
<laughs> І тепер я вас питаю, чи готуються до деокупації Херсонщина у- у- українські Збройні сили?
Ну, підготовка йде, але знову ж не на часі це, тому що потрібно захистити.
Мгм.
В нас весь час йде тема, що дайте для початку захистити. Дуже загрозлива ситуація в принципі.
Окей. А пишуть, що це коли росі- росіяни ракету збивали, наші збивали е, російську ракету, що вона була з цими ск- касетними снарядами, які потім роз, роз, розліталися і просто ранили, вбивали людей. Що в них типа нова тактика, вони розуміють, що ракету зіб'ють, але коли її збивають, оці касетні роз- е, там снаряди там сто метрів, ну дуже коротше, покривають таку територію і людей ранять, вбивають. Це нова тактика така, е, з- ну, наче запугувати, знищувати, ранити людей.
Да, тим більше, я наскільки розумію, в їх цих ракетних, е, ой, касетних е, ракет е, дофіга і трошки, вони не знають, куди їх дівати.
Касетних.
Це такі випробувальні. Я не можу сказати, що це, знаєш, така тактика-тактика, це вони спостерігають, а як це діє.
Угу. Давайте спитаємо, а вони будуть використовувати масово? Тому що ми ж розуміємо, що це набагато більше шкоди.
Плани, плани є. Я б тут не все-таки не казала, що вони будуть.
Да.
Е, чому? Тому що е, вони це попробують, але вони й отримають.
Угу. Отримують типа назад, да?
Ну, щось подібне зробить і Україна, і е, потім передивляться цю тактику дуже так швидко і дуже різко.
Угу. Оце ви сказали, давайте зак- закриємо тему по Кривому Рогу, бо люди питають, але те, що у відповідь полетить. Питаємо про Кривий Ріг, щоб я зразу, поки я бачу, Оле, Єлена, Олена Усік питає. Кривий Ріг на найближчий час. Друзі, я бачу, ставите лайки, молодці.
Ну, Кривий Ріг, ви йдете по дамі мечів, це загроза є, пряма загроза, по вас будуть працювати. Ем, м, Так що сказати, що у вас тихо, я, на жаль, не можу. Е, Так що поки безпека в ваших руках, будь ласка, ховайтесь.
Окей, інформація пішла, що росіяни, вони, і- хоча запід, західні партнери, які дають зброю, ракети, сказ, ну, сказали, що ми не, не маємо там, ми не проти, щоб ви використовували їх по Росії. Чи правда була така заява?
Я думаю, що є така заява, але там навіть не в заяві, це, знаєш, це м, оголосили е, і е, зробили видимим те е, загрози, да?
Угу. Угу.
Якісь були загрози, які йшли по якимось секретним каналам, а зараз це секретне вивели назовні, е, спеціально розказали, щоб якимось е, чином сказати, що це вже китайське.
Угу. Тобто розказали, да? Ага. Окей, тоді вас питаю, в найближчий час е, ро- ми, по- ми почуємо н- удари з- Збройних сил України по ракетами по території Росії?
Я скажу більше, що навіть зараз, у цей момент, коли ми з вами говоримо, там щось відбувається. Так що тут така, знаєш, залізобетонна так, і не просто так, а три так.
Да. Боже, три так — це перемога, пані Людмила. Якби ми були з вами в конкурсі талантів, нам би ми, ми б вже виграли з вами все, що могли. Друзі, ставте лайк.
Ну, ти, ти вже захотів співати так.
А я не, не бачу, і ви щось не, не, не відреагували, дорогесенькі, любесенькі, про те, якби ми з Хомутовською записали, як записали дуетну пісню. Я і Хомутовська, наприклад. Була б класна пісня, ви б під неї танцювали і святкували перемогу. Е, сьогодні ГУР почало розказувати, що у росіян багато ракет, і що вони, типа, їх реально там можуть, ну, будь мочі, там Онікс чотириста штук, е, там і виробляють вони десять штук в місяць, е, Калібра двісті сімдесят, і сорок, і сорок ракет в місяць можуть робити, і ікс п'ять, ікс шістдесят дев'ять, сорок п'ять. Ця вся інформація, наче відповідає дійсності. В них реально це є ці ракети? Чи це якась така інформація загальна до-, доступна до всіх? Воно, Олена Добра пішла б до нас під танцьовку, аби ми взяли її. Ну це Хомутовська буде рішати, хто під танцовки, я таке не рішаю.
Олена, напишіть Костильову там свій номер телефону, він потім передасть, як ми будемо збирати підтримку.
<laughs> Буде, будемо з Хомутовською передивлятися. Ну просто ми ж в одному магазині одягаємося, ми буває, коли зустрічаємося, ми сідаємо і дивитися відео цікаві там, тік, там в себе, в Тіктоці, і ми, щоб, знаєте, ну, роз-, розбираємося, як не крути. Ну.
Ех, ну, перш за все, чи є в ні в них ці ракети, я думаю, є, але розповсюджують вони все-таки для того, щоб нас налякати.
Мгм.
Це частина е, цієї війни, і тут якби, в принципі, хочуть показати, що вони мають сили це все зробити, мають силу це накопити, але це інформація для загрози. Це їм сказали умовно, да, що по їм будуть стріляти, вони відповіли.
Мгм. А я вас хочу, отут людина питає, дуже цікаве питаннячко. Е, коли був, був теракт в Крокусі, це щоб відволікти від виборів, а в Росії. А чи буде теракт в Росії як відволікання від інаугурації? Або просто, чи буде якийсь теракт Росії в період оцієї інаугурації? З першого там по п'ятнадцяте.
Ні, теракт буде пізніше. М-м, не буде. Тут не буде. Т- Теракт має бути пізніше. Я думаю, ну ми ж знаємо, що це таке, да?
Да?
На інаугурацію, на е, день народження, це ж оці чорні ритуали. І я думаю, що вони їх положать просто на війні.
Да.
Десь вони там активуються і назбирають ту кількість.
А, то вони можуть прям ритуал своїх військових зробити?
Ну, вони, я думаю, що вони під цей час, можливо, десь там посунуть і там по- побивається ота кількість людей.
А, тобто, т- я зрозумів, тобто їхній ритуал як жертва, оце, тобто, давайте так, оце пушечне м'ясо, що про яке вони говорили, це може бути ритуальні смерть смерті?
Так, там так і показують, що це театр, да? Що це театр, воно до цього підводиться. Це оці є тут е, зірка, що в принципі говорить, що це ритуал, да?
Мгм.
Е, і це оці, я думаю, що це на фронті, це більше як на фронті, тому що дійство почалось, воно вже відбувається. Так що це оця історія, що я думаю, що зараз вони десь там поповзли і е, перерахують, і от воно піде всі чорні ритуали.
Боже. Тобто, е, оці великі жертви російських вір росіян, вони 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 типу служать, наче як, е, задобрити цього злого злого божка, да, якогось? Їхніх ритуалів.
Ну, це ритуали на рівні смерті. Я тобі е, віддаю умовно живих, да, на, на те, щоб продовжити життя.
Да.
І тут, е, в принципі, в- вони робляться в таких е, е, сатаністів на, на рівні дня народження або на рівні, умовно, царьок знов йде на інавгурацію. Там потрібно в будь-якому випадку е, дайте крові. Вони ж на цьому працюють.
О, господи, які виродки, нема с- нема слов. А, і ми продовжуємо наш ефір, а ви ставите лайки. Люди писали мені: "Діма, подивися Кременчук". Бо в них розганяють прямо в пабліках кременчуцьких, що Кременчук затопить. Кременчук затопить, і людина написала: "Діма, будь ласка, подивися, бо дуже цікаво. Що там?" Що там?
Ну, я не можу сказати, знаєте, що в Кременчугу буде тихо, там точно не буде тихо.
Мгм.
Да, але в тебе друге питання, воно звучало, чи затопить Кременчуг.
Да.
І е, саме я тут не можу сказати, що є по цьому вирішене питання. Зараз є як інформація, як загроза, але чи є варіант, е, що вони туди поглядають, на жаль, вони є.
Мгм.
Хороша новина, що е, це все-таки, знаєш, такий якийсь сируватий такий варіант. Ем, його як, е, як, як тільки розглядають на крайній випадок.
Мгм. Ну, не дай Бог. Тобто це ж має пов'язане з, мабуть, Кременчуцьким водосховищем, правильно я розумію це все, да?
Е, так, але він, знаєш, е, Якщо там потрібно буде, е, ну це я зараз фантазую, вони не справляються, то потім може щось бути з Кременчуком.
А, Боже, не дай Бог.
Воно як на всякий випадок, ти знаєш, це м, от е, є варіант А, Б, В, да, як запасний варіант.
Тобто запасний варіант, запасний варіант, типу, да? Господи, господи, щоб у них нічого не вдалося. Е, дивіться, е, С Б У оголосило там, там підозру митрополиту Московського патріархату Запорозького Лу- Луки Андрій Коваленко. Давайте спитаємо, це Андрій Коваленко, от, запорозький митрополит Запорізький, мабуть, Лука. Він причетний взагалі до війни в Україні?
Ну, звісно, причетний. Ну, перш за все, що він ніс інформацію, да?
Да.
Е, крім того, що по десятки жезлів, е, е, ну, може, ломав супротив, я отак просто можу робити. І взагалі тут якби дія дьявола, як системи дьявольської. Ну, ми розуміємо, що я, я просто пам'ятаю, що в нас відбувалося, як ходили ті бабки і говорили, та а ми о- одні, а ми одної віри, яка нам різниця, хто прийде, а Путін теж наш.
Да.
Ну, це, ну, це я пам'ятаю із ближчого кругу.
Да.
Я кажу, ви взагалі слухайте, що ви говорите.
Мгм. Тобто, давайте так, за його цим, за його підозрою, взагалі, оця система агентурська, російська, е, пов'язана з московським патріархатом, російським патріархатом в Росі- в Україні, вона якось, е, й- ну, на неї нак- її накриють, викриють чи ні?
Ну, зараз над цим працюють, це не останнє викриття.
Мгм.
Е, Це взагалі якась така, знаєш, величезна система, ну це зрозуміло, багато церкв, багато велика система.
Да. Да.
Е, і ще в нас отаких викриттів подібних ще має бути достатньо.
Да.
Вони якось в розробці, знаєш, вони е, збирають, е, да, вони збираються.
Пишеться.
Тут взагалі, якби ти маєш на увазі, чи викриють повністю, я думаю, що викриють повністю, а, але воно ще в- вся система не зупинилася, це ще в процесі.
Да. Пані Людмила, і на кінець про цей патріархат. Взагалі, оцей московський патріархат, я розумію, що навіть серед моїх глядачів є прихожани його, а, його вдасться вивести з України? Тобто, щоб він ушов. Це реально чи ні?
І знову нам карта ілюзії. Його вдасться зменшити, але не вивести.
І він, давайте спитаємо так, і він завжди буде як агентом російським?
Ну, це ж е, якби батьківська система, так що моя відповідь так.
І людина ось якраз остання, а, золота. Подивіться, будь ласка, буде Крим в складі України чи вже нема шансів? Ну, я думаю, що буде, але давайте подивимося.
Ні, дивіться, він буде. По десятки пентаклів любої, якби це одна складова системи.
Да.
Я думаю, що він буде.
Типа сім'я, да, сімейні цінності, да, типа сімей.
Так.
Окей. Друзі, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, донатьте на РЕБ-системи на Херсонщину, тут закріплена монобаночка.